Одразу виходить наша збірна. Вітаємо, вітаємо збірну України! Найбільшу в історії в п'яте. Ми беремо участь у іграх нескорених. І найбільша в історії збірна така Ви чуєте цю реакцію на стадіоні. Так, да, це дуже круто, і наші прапори на стадіоні. І загалом вся арена подивіться, як вітає ну завжди нас на Invictus Games протягом нашого повномасштабного вторгнення дуже потужно вітає. Публіка завжди є окремий спіч для нас від принца Гарі, тому що дійсно світ інколи не може до кінця зрозуміти, як це у нас так вдається воювати, встигати брати участь у різних змаганнях і е, продовжувати жити. У мене мурах зараз. Так, ми вам дали послухати. Якщо хтось не почув, Україна понад усе кричить наша команда, і так дійсно так приємно їх всіх бачити. Ці усміхнені обличчя, і власне, он е, зараз на протезі, ми бачимо нашого капітана команди, який уже одразу після церемонії відкриття поїде грати в перший свій матч проти Колумбії. Баскетбол на кріслах колісних Олексій Тюнін, наш капітан. І він ветеран ЗСУ представляє зараз Київ, а сам родом з Харківщини, став до зброї одразу з перших днів повномасштабного вторгнення. Згодом перейшов до е, третьої штурмової. Я думаю, мало хто не знає, не що таке третя штурмова Двісно, і після поранення під Авдіївкою, власне втратив ногу. І завдяки Superhumans Зараз має протез і е, дуже активний.